На сьогоднішній день тема патріотичного виховання дуже актуальна. Однією з форм громадсько-патріотичного виховання в дитячому садочку є обладнання національного куточку для проведення відповідної освітньої роботи з дошкільниками. В нашому садочку національний куточок в групі естетично оформлений і розташований у світлому, зручному для огляду місці. Він візуально відокремлений від ігрових центрів, наповнення куточка не є застиглим, а постійно змінюється і поповнюється. Національний куточок має паспорт, який відповідає його віковим особливостям. Куточок патріотичного виховання передбачає ознайомлення дітей з народними ремеслами, гончарством, вишивкою, лозоплетінням, килимарством, а також з характерними ознаками побуту українців – житлом, одягом, предметами побуту, народними іграшками. Для гартування маленького патріота національний куточок містить різноманітний матеріал з формування уявлень про назву рідного міста, визначні місця, вулиці, площі, а також є матеріал для ознайомлення із столицею нашої батьківщини, символікою, такою як гімн, герб, прапор. Цікавою і корисною є інформація про людей, які прославляли нашу країну. Також у куточку представлений матеріал народної мудрості. Це і прислів'я, приказки, загадки, казки, народні рухливі ігри, заклички тощо. Куточок регулярно поповнюється дидактичним матеріалом, як настільно друкованим, так і авторським. Мобільні авторські ігри розроблені для того, щоб дітям було весело, цікаво, захоплююче та легко вивчати та пізнавати батьківщину та рідний край.
Завдяки патріотичному куточку дітям прививається любов до країни. Вся культурна спадщина наших предків зібрана в цьому куточку. Повага до рідного краю, розуміння, любов до батьківщини народжуються змалку, ще в дитячому садку. І національний куточок є невід'ємлемою частиною виховного процесу.